Платити не погодинно, а одразу за місяць чи навіть за рік пропонують за паркування авто у Чернівцях. Відтепер водії зможуть придбати відповідні абонементи. У міськраді кажуть, так буде значно дешевше. Тож скільки відтепер коштуватиме парковка та чи справді вигідна така пропозиція від влади, дізнавалась Аліна Рябко.
Щоденно вулицями міста ідуть сотні автомобілів. Частину з них водії залишають на платних паркінгах, через що нерідко влітають у копієчку. Але нині у міськраді пропонують економніший варіант. У Чернівцях запрацювали абонементи на необмежене паркування на майданчиках від комунального підприємства «Міськшеп».
Така послуга, як абонемент, була востребована мешканцями міста, і тому міськшеп вийшов безпосередньо з пропозицією для того, щоб зробити абонемент для своїх, скажімо, мешканців, які будуть паркуватися на паркувальних майданчиках міськшепу.
Є два види абонементів на паркування – універсальні та вуличні. Універсальний можна використовувати на будь-якому майданчику для платного паркування Чернівецького міськшепу. Ціна залежатиме від пакету. На один день – 140 гривень, на один місяць – 2100, на один рік – 14 тисяч гривень. Вуличний абонемент дозволяє користуватися платною парковкою на окремій вулиці. На місяць він коштуватиме 700 гривень, на рік – 6500.
Раніше, якщо людина просто підходила і розплачувалась там і визначала собі за день, скільки вона хотіла оплатити час паркування, годину, дві, п'ять, то зараз вона так само може в додатку, наприклад, Карпі, оплатити собі місячний абонемент, денний абонемент, річний абонемент, для того, щоб вона раз і назавжди забула питання.
Купити абонемент можна через застосунок CarPi, який використовують під час оплати за паркування. Інспектор просканує за номером машини і буде бачити в базі, з якого по яке число він придбаний. Абонемент на паркування – це набагато вигідніше, аніж погодинна оплата. Принаймні, так запевняє пан Голованов.
Раніше там людина там могла на день приїхати, ну треба їй на день десь машину зупинити біля офісу для того, щоб часто кудись від'їжджати. Вибачте мене, це було десь, ну хто там на скільки годин, це до 10 годин було паркування. Да? Це фактично можна було там оплатити зразу і майже 200 гривень. Зараз це набагато дешевше, навіть якщо ми беремо денний абонемент, то це от вартість там, впевнено, в межах центру міста це буде, наприклад, тих самих 140 гривень.
Втім, для людей, які живуть у центральному районі міста, поки не передбачені жодні знижки. Мовляв, працюють у цьому напрямку. Загалом міськшеп обслуговує більше 13 паркінгів, на яких діятиме абонемент. Таку ініціативу оплати підтримують і більшість опитаних нами чернівчан та гостей міста.
20 гривень за годину і 20 гривень за день, ну, звісно, лучше.
Мені легше раз заплатити і все.
Я думаю, мені простіше заплатити один раз там за паркування, не так часто паркуюсь. Ну, В принципі, хто багато їздить по місту, то це вигідно буде.
Позитивно.
Якщо є абонемент, люди, які тут працюють і кожного дня тут паркуються, то їм краще, вигідніше. А я один раз, ну то есть для мене він абонемент не є доцільний.
Я думаю, що це гарна ідея. Як мінімум, це дешевше виходить людям, які часто, які постійно тут працюють, тут паркуються.
Втім, наявність абонементу на паркування не є гарантією вільного місця. А на таку проблему скаржились усі опитані нами водії.
У нас взагалі зараз в місті позробили так, що тут машину і нема де припаркувати. Я не знаю, що то змінить той абонемент, якщо не буде реально де машину припаркувати.
У нас дуже складна ситуація з паркомісцями і можна їхати по кругу і шукати. Да, хотілося, щоб якомога більше було стоянок.
Дуже багато позабирали паркомісці, тому дуже важко припаркуватися.
Дуже тяжко знайти, дуже все забито. Мені треба забрати дитину з школи. Я раз п'ять обкружляла, щоб знайти місце.
Дуже багато жовтих ліній і взагалі я поки зупинилась, то мені десь 40, ну не 40 хвилин, до 30 хвилин часу мені потрібно було, щоб знайти місце, де припаркуватися.
Трішечки хотілося б краще і більше.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.